Каву, тільки я мені не бери, бо мені я навіть води не піду пити, навіть води не пити мені зараз. Так, мої рідні, добрий день. 25 минут сьомого ми вже на привозі. Але, ви знаєте, я не могла не поїхати зразу на привоз. Ми зараз з вами зробимо такий міні-міні обзорчик, але вчора я вам зробила ролик і з колбаскою, і прогулочку по базарі, я їх кину вам теж сьогодні, ну, щоб ви мали що дивитися, коли Світульки не буде. Дівчатка, значить, дивіться, вибір колбаски у нас дуже-дуже великий. І дивіться, все в холодильнику, це немаловажно. Асорті дуже прекрасно, дівчатка. От у нас київська, махан, курхан, уточка. Вся колбаска по 650 гривень. Отакі ми робимо прекрасні, дівчатка, нарізочки, де три вида колбаски, щоб вам було. Костік, іди бери собі зайчик. Мені не бери, лялечка. Тут три вида колбаски. Тут іде махан, ой, тут іде, да, що це махан, уточка і кролик. 650 гривень за кілограм отака колбаска. Дівчатка, дуже смачні баранчики 650. Потім, як це називається воно? Трюфель 700, слоєчка 750, маханчик наш, колбаска, дівчатки. Миколаївська колбаска, вона стоїть 350 гривень за кілограм, вона дуже-дуже смачна. І ви не дивіться, що вона 350 гривень, вона дуже вкусна. Що ви бажаєте? Добрий день. Ага, що?
Светулечка, правда смотрю, вчера смотрела.
700-800 грам.
Не, оце вовеки.
100 грам, 700-800 гривень.
А що у вас подешевле?
Ні, ні, нема, це ікра, це 700 гривень і 800 100 грам, да.
Це 700 гривень. А,
Нічого, все добре, приходьте.
конечно.
Спасибо вам. Да, до свидания, давайте. Так, Леся, їм до ікри, дівчатки, дивіться, звісно, цей холодильник я дивитися практично не можу. Вчора Леся, я витягую, вона затягує, я витягую, вона затягує. А що це буде? Дівчатка, ви знаєте, так як літо, в будь-якому випадку холодильник він должен сильно охлаждатися, да? Ми прорядили, обично ми любимо, щоб у нас в холодильнику були гори, ви пам'ятаєте, да? Ці гори вони є, але вони в тому стоячому холодильнику. Дівчатки, ми все прорядили, бачите, між холодильничками ми поробили розстояння. Цей махан уже в холодильнику, і корочку відси забрали. Ви бачите, між ікорочкою отаке розстояння, тому що щоб провітрювалось хорошо, між крабом, між печонкою. Печонки було 4, я вчора забираю, Леся вже 3 поклала. Я вчора воювала, була війна міров. А тут я роблю розхождення. Леся мені каже, здвинь. Кажу, ні, кажу, і все. Але все воно є, все воно в тому холодильничку, дівчатка. Пойміть, час просто вже температура пішла, ви знаєте, зараз пішла жара. І якщо ми любимо, щоб все було в нас впритик, це зимою, осінню, то зараз должно між кожною банкою, воно должно охлаждатися. Для мене це дуже важливо. А зараз ще більше буде жара. Це все буде виніматися в той холодильник. Це теж для мене дуже важливо. Хоча це холодильник мінус 2, мінус 4, але, дівчатка, добре утро. Між кожними діленнями у нас є пространство.
Добрий ранок. Добрий ранок, добрий. Значить так, що ти смієшся, що ти сміялася?
Дівчинка тебе тихенько знімає ззаді.
Добрий день. Та йдіть знімайте і так, що мене. Значить, дивіться, мої рідні, значить, підемо тако з тунця. Тунець у нас 500 гривень баночка, печеночка 900, 500, 250. Ікорка 700, 800, 100 грам, крабики, дівчатка, 2004 і 6. Потім оця ікорочка 2200, чорна, 80 доларів 100 грам. Така 1500, хамончик 1500, все, наверху у нас вже не буде нічого. Що тут холодильник, дівчатка мої, що тут, правда. Потім йдемо в сейф. А, ну до цього ще подождіть, ще сьогодні верхи лежать, вершочки Леся зніме.
Я вчора трошки.
Трошки сняла, кажу, Леся, а вона Світа, от тут воно все провітрилось, понімаєте, тому що воздух должен гуляти. Ну, звісно, воно буде рідкий холодильник, але, дівчатка, лучше так. Значить, дивіться, мої хороші, малосолочка 900 гривень за кілограм, ескалара 1000, копчена 1000, нельмочка, шельмочка 1000, вялені рулетики 1500, котлетки наші 1000, торнадо 1500, копчений 1400. Ці всі наші вкусняшки, тут їх скільки видів, я не знаю, дуже багато, і квадрат, і треугольник. Ти взяв каву, зайчик? Взяв? Іди будеш з Лесі пити, іди сюди, моя ласточка, іди, я тільки можу подержати. Бери, давай, цьокай всі, давай, я Лесі даю, на, давай, цьок. Добрий ранок, наші любі, на, Лесь. Махати, це що робити? Подкупщик. Ти чуєш, став так, щоб Леся зараз не вийшла, бо ти ж знаєш, да? Легким движением зараз все віриться. Так, мої хороші, ну не зайти на Привоз я не могла з вами поздороватися. Саме головне, зайчик, я вас временно, ну, от, временно йду в відпустку. Прекрасно, шикарно. Я вас I love you, да, зайчик? А ми вас.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши.
Того тігра, ти мені красненького, да, тігра, тігра ще.
Да.
Так, зайчик, як замовити фартушки?
Телефон 098 409 43 18. Высылаю новой почтой на ложку.
Умничка. Лорочка, по чому фартушки, а ну кажи мені?
По 400 идут.
Тігра, тігра, де красна моя тігра, є ще?
Красный тигр надо пошить. У тебя эксклюзив, да.
Поший. І диви, Лорочка, більше нікому красну тігру не ший. А то дивися, я в тебе оцей взяла, вже всі ходять в коричневій тігрі, всі полюбили.
Да.
Зайчик, красну тігру не ший нікому.
Хорошо.
Тільки по спецзаказу.
Хай буде один.
А де це він взявся?
А я його привезла.
Лорочка, такий нікому ти ще не шила?
Нет.
Нікому. Тігра тільки у мене. Ти чула мене?
Хорошо.
Все, моя рідна, нікому. Спецзаказ.
Хорошо.
А так, Лорочка, а ну по чому фартушки? Такі мужські, як ти Костіку шиєш, по чому?
Мужские костик вот такие вот, они по 300 идут.
Да, красний плащовочка, що я люблю.
Есть черные, да, черные, красные.
Да. По чому? По 300 гривень, да, зайка?
Да, по 300 гривен.
Так, девочки, Лорочка все висилає, відшиває. Кружево, які хочете, білі, чорні, а ну біленькі покажи.
Белые, черные.
Дивіться, а зелені красиві які, га? А зелені покажи, Лорочка, які красиві. Ой, бордовий, ой, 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 красивий дуже, бордовий, девочки. Так що Лорочка наша рукодільниця, ти умничка, Лорчик мій. Жуля, Ліжуля, добрий ранок, добрий ранок, мої красунечки. Так, як замовити вкусняшки?
068 185 81 37.
Я хочу сказати, я так дивлюся, листовочка хороша, заказики йдуть, йдуть, йдуть. Дівчатки, дійсно, це все свіже, все смачне. Так, Лідочка, давай. Тут у нас що должно, що ж буде ще, да?
Да, у нас должна быть козочка маринованная.
Козочка, по чому козочка маринована?
Маринованная 250 гривен.
250, дівчатка. Аліночка, я хочу, щоб ти, дивіться, дівчатка, по чому коровка?
180 Гривен кулечек.
Аліночка, я хочу, щоб немаловажно.
Яйца 60.
Ти можеш мені надріз зробити? Подожди. А ну давай покажи. Так, надрізик, щоб ми показали, дівчатка, подивіться, яка ця коровка. Беруть половинками її, да, Аліночка? Беруть?
Берут, конечно, все делаем это.
Дівчатка, я хочу вам показати, яка коровочка в розрізі. Дивіться, по-перше, немаловажно, вона білосніжна, чиста, без єдиного волосочка. Дівчатки, вона аж глянцева. Все це передається новою поштою. Дівчатка, слухайте уважно номер телефона і замовляйте, тому що це просто неймовірно круто. Номер телефону.
068 185 81 37.
Красуня моя, так, любі мої мужчини, любі, любі. Козулечка для мужчиночок. Аліночка, по чому це о наша? Як вона називається?
Это козья с пажитником.
Це для наших любих мужчин.
Да, для мужчин.
Не ти мамина, Ліжуня. А Ліжуня, ну я должна мужчину.
По нему видно.
А Ліжуня, я должна мужчину виділити внимание. Правильно? А то вони говорять тільки про дівчаток, говорять і жінок. Любі мої ласточки мої. Дай Боже, щоб не пригодилося, але все одно на всяк случай. Аліночка, хочу розрізик. Хочу дуже розрізик, да.
Разрезик.
Ну хорошо, не ріжи кусочок хоч, да?
А тут есть Не-не-не, есть разрезик. Я вам сейчас ее покажу, конечно.
Есть, да? Давай.
Девочки, мальчики, смотрите, какая красота.
Дівчатка, для мене дуже важливо, дивіться, вона от щас, подивіться, а ну, Ліжунечка, а ну давай, кусочок, а ну тако. Ой, як вона шикарна. А ну, дівчатка, давайте, а ну, Аліжуня, пробуємо бринзочку, давай. Бринзочка для мужчин.
Лежу.
Алінка, готовся, Алінка, готовся.
А что делать?
Алінка, Манюня, вкусно?
Алинка всегда готова.
Манюня, Алінка, ти завжди готова, моя ти радость. Аліжуня, все нормально, зайчик? Все, ми Аліжунька мій. Так, дівчатка, по чому це оця бринзочка?
Козочка 220 гривен килограмм.
Дівчатка, 220 гривень козочка. Є така, є така. Так що, дівчатки, замовлення на Viber. Це дуже немаловажно. Мовити вкусняшку.
068 185 81 37.
Ой, я бачу, ви діловий, у вас масло яке шикарне.
Да, масло классное вообще.
Шикарне масличко, в Аліночки є. Так. Ану, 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 дівчатка.
Желтенькое, классное.
По чому масло, дівчатка? Щас, щас, щас.
380 гривен килограмм, смотрите.
Дівчатка, щас, дивіться, 380 гривень кілограм. Аліночка все передає новою почтою, чисті сливочки.
Чистые сливочки.
Дівчатка, 380 гривень кілограм, вообще подивіться. Так, Аліночка, це що в нас в руках?
Это у нас адыгейский сыр.
Едигейський сир. А ну розкажи, що це за сир такий, я не знаю.
Обалденно вкусный. Значит, он идет кальцинированный, он идет обезжиренный, с коровьего молочка. Детки его очень-очень любят.
А ну давай, Аліночка.
Положи его.
А ложи, Аліжунечка, ложи. А ну чуть-чуть таку дами.
Положи. Смотрите.
А ну щас, щас, щас.
Смотрите, какая красота.
Дивіться, як він ріжеться, дівчатка. Це вообще можна брати.
Он очень нежный.
Да, дівчатки, ви поняли, обезжирений, да, це обезжирений. Боже, дівчатка, подивіться, який шикарний сир.
Посмотрите на него. Он идет слегка малосолка. Слегка-слегка.
Малосолочка, да, малосолочка?
Да, да.
Ага. Так що, дівчатка, дивіться, 320 гривень кілограм.
Очень-очень вкусно. 320 гривен килограмм.
А як замовити товар?
068 185 81 37.
Скажи мені, що ти мені зараз достала? Ану.
Это рикотта наша.
Скажи, що таке рікота?
Шикарная, шикарная рикотта.
А що таке рікота?
Смотрите, это с сыворотки готовится. Наподобие творожка. Она такая нежная по структуре, обалденная. Это детское питание в Грузии и в Италии. Кто знает, тут, ну, уже приходят, то есть люди уже понимают.
Це що він за сир такий? Він жирний, не жирний, ціна.
Это обезжиренная, обезжиренная, 200 гривен килограмм.
Обіжив, а ціна його? Дівчатка, ви поняли, детське питання, вообще подивіться, яке воно свіженьке. Дівчатка, все передається новою поштою. Так, потім у нас є імеретинський. Що таке імеретинський сир, Аліночка?
Имеретинский сыр – это живой сыр. Это тоже готовится с коровьего молочка.
Живой сир.
У нас, в принципе, коровья продукция.
Вот, 250 гривен килограмм, он суперски плавится.
250 гривень, дівчатка, імеретинський сир. І ще в Аліночки є дуже смачні вот ці ліпешки, дівчатка.
Обалденно.
Вони такі набиті бринзою, вони найсмачніші. Дивіться ось. Дивіться ось, ага, боже.
Все бортики, все это в сыре.
Це все в сирі, дівчатка, це не пустотіло.
Да.
Аліночка, вам удачі. Я думаю, та ну, зараз я думаю, тако раз, два, і подошла из-за угла. Да, Манюня, ті мої ляпочки, Аліжуня. Диви, наївся?
Всем привет.
Одіваю я перчатки, у мене ще время є, так, 7 часов. Ще в мене є годинка побути на привозі. Такий трошки зроблю міні-обзорчик вам товара. Дунайки дали 17 коробочок, Дунайки більше немає, дівчатка. Я в сторісі написала Лесі номер телефона. Замовлення, будь ласка, пишіть Лесі. Дівчатка, Дунайка так, як і була, вона осталася 550 гривень, вона шикарна, вона платінова Дунаєчка. Дивіться, скумбрічка теж, всі остатки самі сладкі. Але скумбрійка, напевно, буде завтра. Скумбрійка 200 гривень штучка. Ви знаєте, що є скумбрійка на виноградному маринаді і є копчена на дубових ветках, ну, чи дубовій кожурі. Коротше, ви мене поняли. Одним словом хочу вам сказати, дивіться, вона практично одна від одної не відлічається, вона смачна і та, і та. Дівчатка, у нас є 6 лящів. Вони були на складі, ми про них забули. 6 лящів, ми дуже багаті. У нас дуже великий асортимент ляща, да. Ні, ця скумбрійка, ось вона ще в ящику, мої рідні.
Ні, скумбрічка є.
От вона ще в ящику. Ви знаєте, що ми все перевакуумовуємо, вона йде мало-мало солі, шикарна. Дівчатка, от квадрата ми заказали Владові, він, ну, напевно, на послезавтра 300 штук.
Да.
Квадрат дійсно смачний, він йде з цим сиром дорблю. Ви знаєте, як анекдот, я приїхав мужик у село, заходив в магазин та й каже до жінки: скажіть, будь ласка, у вас є сир дорблю? А вона каже, а що це сир дорблю? А вона каже, а він каже, сир з плесенью. Вона повертається і каже, дивіться, у нас і це дорблю, і це дорблю, і це дорблю. Ну, поняв, все у плесені. Ти поняла хоч суть чи ні? А чого ти смієшся?
Да. Щоб все свіже.
Ти поняла, да, дорблю. Отак і в нас сир дорблю, дівчатка. Ціна його 1000 гривень за кілограм, дивіться, ці наші, самсичка 1000, такий 1000, дунаєчка, ой, скумбрійка 200, ой, 200 гривень. Що таке, Света? Так, мої рідні, значить, ідемте сюди. Тут, звісно, я вчора, я так рідила, ви що бачили, вчора віце, і прямо аж незвично, обично ми любимо все впритик, тако, знаєте, але, дівчатка, правда, ви дивіться, між кожною полосою, дивіться, між кожною, по-перше, вчора і генеральна уборка холодильників була, між кожною штучкою ми зробили провітрювання, дівчатка, все должно охлаждатися, це для нас немаловажно. Але все є в холодильнику, воно все є, і вибір є дуже великий, це теж немаловажно. Саме головне, всі ціни, все. Добрий день. Що ви робите? Да? Дивіться, да.
Я
Так, завтра ви не хочете пакет взяти завтра? Хорошо, то ви взяти, ми його в холодильничку. Так, зараз я девочку відпустю, будемо з тобою далі говорити. Сир дорблю. Хотіла, знаєте, така стала хитра, хочеться це взяти ляпаснути. Така хитра стала, не виключаєш камеру. Так, дивіться, є моя рибулька, да, 900. Света, я сьогодні щось. Леся, виключи камеру, веси не роблять. Ви серйозно, що таке? Все є. Дивіться, рибулька на 450, нормально? І що ви ще хотіли, щоб вам дати? Треугольничок, зараз даю вам. Це самсичка, да? Вона тут, да, но вона це з креветочкою йде, це з креветочкою. Дві штучки. А ще в нас є дорблю, дорблю. Візьмете теж, сир дорблю теж є. Дорблю тут дві штучки. І обичний круасанчик, він йде в нас з мідіями. З мідіями. Тоже дві штучки, хорошо. Ну, девочки, сир дорблю, а дорблю, Леся, це все вже. Ну, я заказала два, скільки, три, наверное, надо. Дивіться, і цей обичний теж даю дві штучки, да? А, обичний з мідіями? Так, дивіться, це у нас так, малосолка, про ікру я вам розказала, про тортики розказала. Дивіться, тут теж у нас все в холодильничку, дівчатка, рибулечки ми наробили, три ландеза є, рибка є, круасани є. Звісно, сир дорблю у нас це все остатки, він тут і там більше немає, але він буде. Дівчатка, торнадо. Ну, ви знаєте, що кожне утро я роблю обзорчик. Вялені тортики у нас 1500, копчений 1400. Одним словом, мої хороші є, дивіться. На роботі буде, я не знаю, може 7 днів, може 6 днів. Світулечки може буде, ні, ну я все одно должна буду прийти, ну як це я не прийду. Але Леся з Костю на роботі, замовлення пишіть на Лесі номер. Навіть якщо ви пишете мені, я буду давати Лесі номер телефона. Так що, мої ріднесенькі, Привоз, молочний корпус, точка одна, ми теж одні. Ми вас чекаємо, ми вас I love you любаємо. I love you, це, ти знаєш, це вже як у Костіка наші подкупщики, так що I love you. Мої рідні, на цьому наш разговор з вами закінчується. Держимо за Світульку кулачки. З 10 до 11, до часу, до 2 матюкайте, на чому світ держався. Говоріть на мене, що хочете, а я вам потім скажу всім I love you.
Ну, дякую, Світочка, за рибку. Видно, що така прям має бути з ікрою. Зараз будемо пробувати.